Підготували до відправки клієнту GEON C R шість R. Будемо його сьогодні доставляти. Це, до речі, перший такий мотоцикл, який ми продаємо, тому що це новинка. Це більш заряджена версія C R шість GEON. Зверніть увагу, нова фара, ширша резина з більш дорожнім протектором. Трошки змінили крило, вилочка перевернутого типу, інший пластик. Тут додали ось такий сучасний ходовий вогонь з повторителем поворотника. Ось так він у нас світиться. Приборна панель вже йде таким планшетом. Матове лакофарбове покриття, сучасніша графіка. І мотоцикл, звичайно ж, трошки подорожчав. Він вартує на сто доларів дорожче, ніж звичайний C R шість. Звичайні також у нас є в продажі, вони продаються по тисяча сімсот, а цей вартує тисяча вісімсот. Я думаю, що такі зміни повністю оправдують, е, вартість на сто доларів дорожчу. Шестиступінчата коробка передач з кікстартером, повітряно-масляне охолодження, вісімнадцять кінських сил потужності, моноамортизатор. І в нас, звичайно, є ще такі мотоцикли. Хто хоче придбати, звертайтеся.